Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд Ліги Європи та Ліги Конференцій. Пройшли перші матчі однієї восьмої фіналу. Є цікаві результати, є сенсаційні результати, є також прогнозовані результати. Тому, в принципі, зараз коротенько про це все поговоримо і, і все. Погнали. Боже, мене рука живе своїм життям. Перший матч відбувся не у четвер, відбувся він у середу аж. Лісабонський Спортинг приймав Аталанту. На сімнадцятій хвилині забивав Пауліньо, один нуль, Спортинг повів, я такий, о, ну, от щас воно буде. Але після цього голу Аталанта просто понеслася, почала атаку-, почала атакувати, ну і повністю перегравала Спортинг, чесно кажучи. І, в принципі, це призвело до голу, Скамака забивав на тридцять дев'ятій хвилині. А, рахунок один один. В принципі, так матч закінчився. По статистиці зараз вам скажу. Ну, по статистиці, ну, краща Аталанта була. За ударами також, там удари чотири чотирнадцять, щоб ви розуміли. В Аталанти чотирнадцять ударів на виїзді. А, да, команда Рубена Аморіма трішечки, трішечки мене здивувала. Вот. Що буде в Бергамо? Це, це, цього я вже знати не можу, але хочу сказати, що там Спортингу буде дуже важко. Но я буду все одно за них топити, тому що команда, де грає росіянин, я вважаю, не повинна грати в Єврокубках. Це моя особиста думка. Ну і в Баку. В Баку я вчора трішки офеїв просто. В Баку відбулася сенсація. Карабах ледь-ледь не перервав оцю безпрограшну серію Байера. Байер врятувався там аж в додатковий час. Ну, взагалі, перший тайм Байера не було на полі. Тільки один удар у Байера. Карабах там дуже сильно атакував, хоч більше володіли саме м'ячем німці. Але в Карабаха було більше ударів і вони були більш агресивніші в атакі. Бензія на двадцять шостій хвилині забиває. І потім в роздягальню, там, після помилки одного з гравців Байера, Жуніньо вибігає один на один з голкіпером, обігрує його і забиває другий м'яч, і два нуль Карабах йде в роздягальню, перемагаючи Байер. В другому таймі вже почалася гра, також помилка одного з гравців Карабаха призвела до гола Флоріана Вірца, він красиво черпачком перекинув вот этого гол- голкіпера, якщо, якщо його так важ-, можна назвати. Патрік Шик, ну, після навісу Енріха забиває головою на дев'яносто плюс другій хвилині. І Байер міг ще, до речі, виграти. Там на дев'яносто плюс шостій ще Фрімпонг мав чудовий шанс, головою пробивав, але а, максимум, максимум витиснула тільки нічию. Карабаху респект, реально респект. Дуже гідно вони зіграли, не очікував я такого взагалі. Тому дали бій. Чи дадуть вони бій на виїзді? Ну, як показала гра з Брагою, то Карабах на виїзді також вміє грати, тому я думаю, що Байеру вдома також буде непросто. А, ну і дуже цікава пара, яку я ще анонсував, коли ми з Аве Марією проводили жеребкування. Рома Брайтон, два італійських тренери, Роберто Де Дзербі проти Даніеля Де Россі. А, Рома на стадіо Олімпіко приймала Брайтон. Ну і, чесно кажучи, взагалі неочікуваний для мене результат. Ну, взагалі не очікував. Я очікував багато голів, але не в одні ворота. А Рома чотири нуль знищує команду Роберто Де Дзербі. чотири нуль. Це, ну, я не знаю, що сказати, це, це просто розгром. А на тринадцятій хвилині Пауло Дібала забиває, на шість, на сорок третій Ромелу Лукаку. Ну, в принципі, два гола йдуть на перерву. Якщо брати статистику, то, в принципі, більш-менш статистика рівна, там незначна перевага тільки римлян. На шістдесят четвертій Джованні, Джованні, Джованні Манчіні, може бути, Джанлука, господи, забув, бачите. На шістдесят четвертій Джанлука Манчіні забиває, і на шістдесят восьмій Крістанте забивав вже четвертий м'яч, чотири нуль. Рома знищила Брайтон, ну і не хочу, звичайно, прогнозувати, але ну, Брайтону вдома буде дуже складно відіграти оці чотири м'ячі. Тому, я думаю, римляни вже однією ногою в чвертьфіналі. Так, Даніеле Де Россі, розквітла Рома при, при його приході і клас. Взагалі, дуже цікаво мені стало спостерігати за цією командою. Щодо Брайтона, шкода, тому що вони трішки здали. В минулому сезоні команда Де Дзербі виглядала симпатичніше. В цьому ж сезоні, як ми бачимо, от такі поразки від Роми чотири нуль. Та й в чемпіонаті справи найкраще.
Тому щось потрібно робити Роберту. Десь радується зараз один циганик. У Празі Спарта приймала Ліверпуль. Шкода мені Спарту, чесно кажучи, шкода. Тому що, ну, команда атакувала, команда била, їм щастило, але десь якась помилка, Ліверпуль цим користувався і забивав. Тому такий розгромний рахунок. Маккалістер, Маккалістер забив з пенальті на шостій хвилині матчу, потім на двадцять п'ятій Нуньєс просто неймовірну пушку увалив, таку мати рідна, що ледь сітку не порвав. Потім на сорок п'ятій плюс третій Нуньєс забивав ще третій м'яч і нуль три. Ліверпуль йде в роздягальню просто при такій комфортній перевазі. Починається другий тайм, починається він з атаки Спарти, Спарта там навішує. І Бредлі, який вийшов замість Джо Гомеса, молодий захисник Ліверпуля, зрізає м'яч у свої ворота. один три, і тут здається, що о, зараз буде інтрига. Але на п'ятдесят третій Луїс Діас робить рахунок один чотири, і вже наприкінці матчу Собослай забиває ще один м'яч і робить рахунок такий, який він і є. один п'ять, Спарта програє вдома Ліверпулю. Ну і, в принципі, на Енфілді, я думаю, там Юрген Клопп випустить дітей, якихось таких, таких маленьких. Шкода Спарту, дуже гарно вона феєрила в цьому євросезоні. Але от їхня казка, можна сказати, закінчиться на Ліверпулі. В Лісабоні, в Лісабоні, але не в, не в середу, а в четвер. Бенфіка приймала шотландський Рейнджерс. Я очікував, звичайно, від цього матчу багато голів, тому що я бачив, що вони вже між собою грали, і там в них рахунки були три три і два два, здається. Так ось, команди знову зіграли в нічию два два. Відкрили лік голам, а саме шотландці. Лоуренс забиває головою. І на сорок п'ятій аж другий Ді Марія з пенальті забиває ще один м'яч, який, в принципі, зрівнює рахунок. Але на цьому ще не все. А, ще один м'яч в роздягальню забиває Рейнджерс, забив Стерлінг, не Рахім Стерлінг. Ось, на сорок п'ятій плюс п'ятій Рейнджерс забиває другий м'яч і от один два іде відпочивати. Бенфіка, в принципі, чесно кажучи, якщо брати статистику, повністю переграла шотландців, але от якось не щастило, десь якийсь там привоз і, і контратака шотландців призводили якраз до таких небезпечних моментів біля воріт Трубіна. Але Бенфіка зусиллями захисника Рейнджерса Голдсона зрівнює рахунок. Голдсон забиває автогол в свої ворота, дотягувався, дотягувався, не дотягнувся, думав, що перекине ворот, але не перекинув. Рахунок два два, і так, в принципі, матч в Лісабоні і закінчився. Що буде в Шотландії? Ну, буде цікаво, чесно кажучи, буде цікаво.
подивитися, що там буде. Ну, я думаю, що там також буде результативний матч. А, якщо от брати оці всі матчі і поставити команду, яка найбільше мене розчарувала, це був Вільяреал. Тому що такої поганої гри від Вільяреала я ще, ну, не бачив у цьому сезоні, чесно кажучи. Вільяреал не грав, він страждав. А Марсель чотири нуль знищив просто іспанську команду в себе вдома. Забивав Вороту, забивав Москаре, але Москаре це що? Правильно, це захисник Вільяреала, який забивав той гол. Потім вже він привіз і пенальті у свої ворота, який реалізував Обамеянг. І потім ще один гол Обамеянга, просто чудова майстерність габонця призвела до розгрому французькою командою іспанською. чотири нуль. Марсель спокійнесенько, взагалі не помічаючи Вільяреал, просто їх знищив. Там ще й червона картка була в Вільяреала на шістдесят другій хвилині. Ну, от після червоної Альберто Морено, до речі, який грав в Ліверпулі, отримав цю картку. Він вийшов на заміну якраз в другому таймі, і на шістдесят другій він покинув поле. Я не очікував, що в цій парі буде якийсь такий фаворит. А я гадав, що тут буде от прям до останніх хвилин розігруватись путівка в одну четверту фіналу, але Марсель, в принципі, закрив всі питання в першому матчі. А, ці оплески, ці оплески на честь гравців Славії, які просто зіграли неймовірно на Сан-Сіро. Молодці взагалі. З двадцять шостої хвилини вони грали в меншості. Вони пропустили, звичайно, чотири м'ячі, але у відповідь забили два. Розумієте, у меншості Мілану забити два м'ячі. Так що Мілану навіть в більшості було доволі складно грати проти Славії. Я боюсь представити, якщо б склади були рівні. На тридцять четвертій хвилині Олів'є Жиру забиває перший м'яч. Потім через дві хвилини, буквально через дві хвилини у меншості відповідає Славія. Даудера прекрасно зловив м'яч, таку ляпуху. Напевно, один з найкращих голів в цей вікенд в Лізі Європи, та й в Лізі конференції також. На сорок четвертій Рейндерс також відповідає прекрасним ударом, робить рахунок два один. І ще Лофтус-Чік забиває один м'яч вже в роздягальню. три один Мілан йде на перерву за комфортної такої переваги, та ще й в більшості грають, ну, що може бути краще. Виходячи на другий тайм, Славія непогано так все-таки атакувала, якщо брати, що команда грала в меншості. І, в принципі, це призвело до результату на шістдесят п'ятій хвилині, також після стандарту, Шранц чудовим дальнім ударом прошиває Маньяна і робить рахунок три два. І тут, ну, у меншості Славія, можна сказати, зазіхнула на камбек. Але все-таки за справу взявся Крістіан Пулісік, Пулісік или Пулішич, як вам буде зручно. Вот. І на вісімдесят п'ятій хвилині Мілан забиває четвертий, чотири два. Славії реально респект, що вони в меншості так чудово зіграли проти міланського гранда. Тому я вже з нетерпінням чекаю матч в Празі. Вот. Ну а в Німеччині, в Фрайбурзі, місцевий Фрайбург, ну, взяв реванш у Вестхема. Вони в групі два рази їм програли, а на цей раз виграли. Мінімально, але виграли. один нуль Фрайбург переграв англійську команду. Єдиний гол на вісімдесят першій хвилині забив Грегоріч після передачі Шалая. Ну от, в принципі, це, ці двоє гравців витягли команду Фрайбург ще в матчі проти Ланса. Тепер вони роблять різницю в матчі проти Вестхема. Перший тайм взагалі, ну, як таковий, без результатів, без моментів, так, як такових. Другий тайм вже був цікавіший, вже появились, вже з'явилися моменти. Ну і, в принципі, це призвело до єдиного голу. Фрайбург один нуль обіграв команду Девіда Мойеса. Тому у Англії, я думаю, буде більш результативніший матч. І мені здається, ну я, звичайно, буду ближче до Фрайбурга. Мені якась ця команда більше імпонує. Ну там буде м'ясо. Так що я бажаю команді Девіда Мойеса успіхів і команді Крістіана Штрайха також успіхів, тому що на виїзді їм буде доволі складно. Ой, тільки що позіхнув. Ну, в принципі, це я дивився матч Аякс Астон Вілла. Одна із самих таких цікавих вивісок в лізі конференції, але не цікавий матч. нуль нуль, голів не забивали. По статистиці, звичайно, трішки краще була Вілла, але, ну, якщо брати так по грі, то мені більше сподобався Аякс. У них якісь такі моменти були, які можна було забивати. Результат такий закономірний, тому що команди не дуже багато били по воротах. Команди не ризикували в цьому матчі, скажімо. Що буде вже в Англії? Ну, там, я думаю, вже команда Унаї Емері буде ризикувати. Аякс буде вже намагатися створити або зловити свій шанс на контратацію. Вхопити свій шанс. АФГ. Шкода, звичайно, що команди не забивали, але сподіваємося, що вони приберегли голи вже на наступний матч. Ну і темна конячка. Темна конячка, про яку я вже говорив, Мьольде проти Брюге, грали в Норвегії. Ну і Мьольде виграв. Я, коли був анонсований цей матч, я дивився просто, як Мьольде грав проти Легії, вони їх ну просто знищили. Ну просто знищили. Легії як не було на полі. Мольде реально респект, дуже класна команда. А, і вони обіграли Брюге. От так от. М? Офігель. На сорок третій хвилині Стеневік забиває перший м'яч, Мольде виходить вперед. А, до речі, перед тим, аж на шостій хвилині скасували гол Брюге, але ну, там офсайд був, нічого такого важливого. Да, і пішли на перерву, і так команди грали дуже довго, дуже довго, аж до вісімдесят п'ятої хвилини вело Мольде мінімально. А потім Де Кюйпер з пенальті зрівнює рахунок один один. В принципі, нічия для Брюге на виїзді, це був би прекрасний результат. Але Брюге не втрималася. І на дев'яносто плюс другий прекрасний форвард. Звичайно, він ж не молодий, тридцять один. Якщо він був би молодий, я впевнений, що вже якийсь топ-клуб його забрав. Фредрік Гульдбрандсен, той, що знищував Легію, забив і Брюге. два один приносить перемогу норвежцям. Мені ця команда максимально симпатизує. Це як, як Карабах, можна сказати, Ліги Європи, так а тут Мольде в Лізі конференції. Дуже гарна команда, я ж кажу, я закохався в неї. Ось, тому респект норвежцям, буду болівати за них на виїзді. Пам'ятаєте матчі там Олімпіакоса з Ференцварошем? один нуль, один нуль, Олімпіакос так мінімально, але пройшов угорську команду. І коли почався матч Олімпіакос Макабі Тель-Авів, я був шокований, тому що ну, Макабі забиває на четвертій і на дев'ятій хвилині. нуль два Макабі вже веде на виїзді. Потім на тринадцятій Олімпіакос забиває ще один. І Макабі потім на тридцятій забиває ще один. І один три Макабі веде, і це тільки перший тайм. Ой, око зачесалось. Курва, бобер. Ну, Макабі реально знищив просто греків. Просто знищив. От я дивився мультифіт, що не момент, що не момент в цьому матчі, так момент Макабі. Ну, чесно, давайте глянемо статистику, бо я, чесно, не бачив ще її. А якщо по статистиці брати, то Олімпіакос, ну, більше ударів завдав. І володіння у Олімпіакоса краще. Але от очікувані голи у них менше. От на один гол якраз Олімпіакос і награв. А у Макабі, ну, за очікуваними голами два, але вони вдвічі більше забили. один чотири. Я сумніваюся, що Олімпіакос на виїзді щось там покаже. Звичайно, Макабі буде грати не в Ізраїлі, але о, це вже не так важливо. А, ну і Перец забив ще один м'яч, але вже в другому таймі. Це забув також сказати. Коли Макабі взагалі потрапило в групу до Зорі, я такий, о, ну з цією командою можна грати.
Але коли побачив, що вони, ну, як вони грали проти Зорі, Зоря, звичайно, їм забивала, але ця команда, ну, на голову вище від Зорі була. Ну, реально, ну, ну просто прекрасно грала команда Роя Кіна. Я вважаю, що якщо от Макабі себе чудово проявить, ще там по деяких, там, ну, пройде ще деякі стадії, там, можливо, до півфіналу дойде, все може бути. Все може бути. А, то Рой Кін стане такий цікавою кандидатурою для топ-клубів взагалі, або для якогось клубу в топ-чемпіонаті. А, якщо брати другу команду, яка мене розчарувала після Вільяреала, після Вільяреала, це Штурм Грац. Чесно, очікував більшої від цієї команди, так як вони розбирали Слован Братислави, а Слован Братислава грала в нічию з Лілем, я такий думаю, ну, десь таке, ну, якийсь зв'язочок такий я накреслив, що от Штурм должен дати бій е, Лілю, але Ліль просто знищив Штурм нуль три, е, забив, зробив дев'ять е, дубль, і Жигрова там, ну, чесно кажучи, був навіс, не вірю, що це був удар, такий красивий, дугою, так ляп і в дальню дев'ятину, воротар е, за шиворот собі запустив. А щодо Штурма, ну, він і по статистиці програв, ну і по грі, ну, взагалі ніяка команда була е, з Австрії. Тому тут Лілю респект. Пауло Фонсека, не знаю, чи то зловив кураж якийсь, чи що, але просто так неймовірно пройшовся по австрійцям. Ну і, в принципі, як на мене, вже забезпечив собі чвертьфінал. Ну, якщо Штурм зробить якісь проблеми у Франції Лілю, то це, я думаю, буде сенсація. Ще один матч був в Хорватії. Динамо Загреб приймало ПАОК. Прогнозований результат. Я якраз ставив на Динамо в цій грі. Бруно Петкович зробив дубль. І не з пенальті, представляєте. <laughs> Бо що, що не якийсь матч Динамо Загреб, так дивлюсь, як Петкович забиває з пенальті. Я думаю, що в Греції, ну, звичайно, ПАОК щось там буде створювати, але я думаю, що Динамо в Греції вистоїть і пройде в одну четверту. Да, два нуль, спокійно, Динамо Загреб на Максимірів переграє, а ПАОК і, в принципі, буде чекати вже матчу в Греції. Ну, я ж кажу, мені здається, що Динамо повинно тут проходити. В хокей, не в футбол. В хокей грали Макабі Хайфа та Фіорентина в Будапешті, тому що рахунок матчу три чотири. Просто неймовірна куча голів. Дуже цікавий матч як для болівальників. На першій же хвилині, на другій хвилині. Бачите, вже вам набрехав. Нзола забиває нуль один, потім двома м'ячами відповідає. Макабі вже два один ведуть. Починається другий тайм, забиває Фіорентина два два. Знову така інтрига, потім забиває знову Макабі три два. І потім все вирішило, якщо не помиляюсь так, червона картка, яка була на вісімдесятій хвилині, червону картку отримує Макабі.
Ну, а ні, ще до червоної забила Мандрагора в Фіорентини три три. І на вісімдесятій е, Шоу отримує е, червону картку в Макабі. І на дев'яносто плюс п'ять забила Фіорентина. І три чотири Барак приносить перемогу фіалкам. Чудовий результат, але я, ну, я очікував такого матчу, що Макабі Хайфа дасть бій Фіорентині. Але я не очікував, що Фіорентина, до речі, виграє. Я думав, що буде нічия. Як ми бачимо, червона картка зламала плани Макабі, і фіалки взяли верх над ізраїльським клубом. Фіорентина – це така команда, що може собі створити проблеми і вдома, тому я б не відкидав Макабі Хайфу. Тут все ще нічого не ясно. Оця перемога нічого ще не ясно. Так що no, no, no. Е, ну і вже третє місце. У мене там перший Вільяреал, друге Штурм і третя команда, яка мене розчарувала, це Royal Union Saint-Gilloise. Вдома вони приймали Фенербахче і, ну, нуль три. Ну як? Ну, можете мені сказати, як нуль три програти Фенербахче? Ну, і, тому що, не знаю, мені Сен-Жилуаз подобається, але, ну, ту гру, яку вони показали проти Фенербахче, ну, вибачте мене. Не знаю, можливо, втома, можливо, дуже щільний графік, можливо, це якось повпливало на них, але нуль три Фенербахче згоріти вдома, ну, вибачте, але це. За Фенербахче на двадцятій хвилині забив Бачуай, і вже в другому таймі Острів Йоле на вісімдесят четвертій забиває, і на дев'яносто плюс четвертій Душан Тадіч з пенальті робить рахунок нуль три. Ну, ну, я думаю, напевно, що закриває всі питання щодо переможців в цьому матчі. Хоча, знаючи Сен-Жилуаз, вони дуже непогано грали з Айнтрахтом на виїзді. Тому це може бути. Матч не такий грандіозний за вивіскою, це Сервет та Вікторія Плзень. Боже, ну я не знаю, всі, хто грає з Серветом, грають або нуль нуль, або Сервет мінімально виграє. Ну, от якось так ця команда. Вони тоді з Лудогорцем нуль нуль зіграли, потім на виїзді нуль один їх виграли. А тепер з Вікторією Плзень зіграли нуль нуль. І що, на виїзді виграють нуль один?
Це ж було вже.
А, по статистиці, ну там такий не грандіозний футбол був, тому хто дивився цей матч, трішечки співчуваю, краще б дивилися якийсь інший. Вот. Але по статистиці Сервет домінував, у них аж дванадцять ударів, до речі, аж дванадцять ударів. У Вікторії Плзень тільки три удари.
Але, до речі, з дванадцяти ударів у Сервети три в площину. Тож такий собі результат. А у Вікторії Плзень тільки один удар в площину. Можливо, в Чехії буде якийсь інший результат, і Вікторія Плзень покаже себе тої команди, яка вона була на груповому етапі, але трішки розчарувала мене. Напевно, я не буду прогнозувати. Я не буду прогнозувати. Не буду. Тому вирішуйте самі, хто пройде далі. По традиції, звичайно, закиньте донати. Ну, як без цього. Ну, до сих пір ніхто нічого не закинув. Та я все ще чекаю на перший донат. Я ж не, не для себе ці гроші, розумієте? Не для себе, для наших воїнів. Все піде на потреби Збройних сил України. Дякую вам за перегляд. Не забувайте тут дзвіночок, ой, не дзвіночок, вподобайка, раз, підписочка, два, і, і дзвіночок дзелень, і все. Просто поставте, щоб воно так було. І тим більше в мене зараз двадцять дев'ять підписників. Ну, було б прекрасно, якщо було б тридцять, я вже відсвяткував ці тридцятку. Мило мийте руками, любіть маму і всього-всього вам найкращого. Люблю вас, ви в мене найкращі. На.